Стівен Кінг. Протистояння. Книга третя, розділ сімдесят четвертий. Стю прокинувся від переривчастого сну на світанні, лежав і тремтів, навіть попри те, що його зігрівав Коджак. Ранкове небо мало холодний блакитний колір, але Стю, хоч і тремтів, проте був гарячий. Його лихоманило. Погано це, пробурмотів він. І Коджак подивився на нього. Він помахав хвостом і побіг яром, приніс суху гілляку і поклав біля ніг Стю. Я сказав не палиця, але, певно, тепер я в тебе попрошу палицю, сказав Стю псові. Він посилав Коджака по дрова ще разів із дванадцять. Невдовзі багаття розгорілося, проте навіть біля багаття його дрож не минався, хоча лицем котився піт. Отака прикінцева іронія долі. Коли в нього не грип, то якась дуже схожа гидота. Він захворів через два дні після того, як Глен, Ларі і Ральф покинули його. Ще два дні грип наче примірявся, чи варто братися за нього. Напевне, вирішив, що варто. Потроху Стю гіршало, а цього ранку стало вже зовсім зле. Серед усякого мотлуху у кишенях Стю виявив недогризок олівця, блокнот, усі ці організаційні елементи вільної зони, які раніше здавалися життєво важливими, нині стали якимись дурничками, і в'язку ключів. Останніми днями він подовгу замислено дивився на ключі, повертаючись до них знову і знову, щоразу чудуючись, який сильний смуток і ностальгія оволодівають ним від того. Оце був ключ від його квартири, ось від шафи, ось запасний від машини, Доджа тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, заіржавілого з усіх боків. Наскільки він розуміє, вона й сьогодні стоїть перед будинком номер тридцять один на Томпсон-стрит в Арнеті. Разом із ключами теліпалася картонка у прозорому чохлі із адресою Стю Редман, Томпсон-стрит, тридцять один, телефон сімсот тринадцять п'ятсот п'ятдесят п'ять шістдесят два вісімдесят три. Він зняв ключі з кільця, замислено попідкидав їх на долоні якусь мить, а тоді викинув. Останні крихти того чоловіка, яким він був, відчистилися від нього і полетіли у сухі кущі шавлії, де, напевне, так повік і лежатимуть. Він витяг картку з адресою із чохла, потім вирвав з блокнота аркуш. «Люба Френні», – написав він. У листі він описав їй, що сталося до того часу, як він зламав ногу. Написав, що сподівається її побачити знову, хоча й сумнівається, що це судилося. Найбільше, на що він може сподіватися, це те, що Коджак зможе знайти дорогу додому у вільну зону.
Він мимохідь витер сльози тильним боком руки і написав, що кохає її. «Я сподіваюся, що, оплакавши мене, ти зможеш жити далі», – написав він. «Тобі й маляті треба жити далі. Це зараз найважливіше». Він зітхнув, склав лист у кілька разів і засунув у прозору кишеньку з-під картки. Потім причепив цей конверт на кільці від ключів до нашийника Коджака. «Хороший собака», – похвалив він його, закінчивши цю справу. «Хочеш побігати, кроля зловити або що?» Коджак поскакав угору тим самим схилом, з якого упав Стю, і зник з очей. Стю дивився, як собака біжить, з гіркотою і легкою усмішкою водночас. Потім узяв бляшанку з-під севенапу, яку вчора з одного походу притяг йому на палиці Коджак, набрав туди каламутної води з потічка. Дав постояти, земля осіла на дно. Напій вийшов несмачний, з піском, проте, як сказала б його мама, без напою було б ще несмачніше. Стю пив повільно, потроху тамуючи спрагу. Ковтати було боляче. «От життя, суче», – пробурмотів він, а потім розреготався сам до себе. Якусь мить він мацав пальцями напухлі залози на шиї, просто під нижньою щелепою. Потім ліг, поклавши перед собою ушкоджену ногу, і задрімав. Він прокинувся, здригнувшись приблизно за годину, у сонній паніці, хапаючись за піщану землю. Йому снилося жахіття? Коли так, то воно й далі триває. Земля під його пальцями поволі ворушилася. Землетрус? Тут що, землетрус? На мить він ще чіплявся за думку, що то все йому примарилося, що у вісні лихоманка повернулася. Але, поглянувши у глиб яру, побачив, що земля сповзає тонкими смугами. Камінці котилися, підскакували, зблискуючи вкрапленнями слюди і кварцу перед його ошелешеними очима. І такий глухий гуркіт немов проштовхувався в його вуха. За мить Стю тяжко віддихувався, наче з розмитого повінню яру раптом виштовхалося все повітря. Угорі почулося скавчання. На західному боці яру виднів силует Коджака. Пес пригнувся, підібгав хвіст. Він дивився на захід, у бік Невади. «Коджаку!» – у паніці покликав Стю. Гуркіт його вжахнув. То було, наче Бог раптом тупнув ногою десь неподалік у пустелі. Коджак помчав у яр до нього, притулився до Стю і заскавчав. Стю погладив собаку по спині. Він відчув, як тремтить Коджак. Йому треба було побачити це. Він мав це побачити. Його охопила раптова певність. Те, що мало статися, відбувається зараз. Просто зараз.
Я піду нагору, друже, пробурмотів Стю. Він поповз до східного боку яру. Той був дещо крутіший, але на ньому було більше опор для рук. Останні три дні він думав, що зміг би туди вилізти, тільки не бачив сенсу. Він ховався від найгіршого вітру на дні яру, і там була вода. Тільки тепер він мав туди вилізти. Мав це побачити. Перебинтовану ногу він тягнув за собою, наче палицю. Він підтягнувся на руках і витягнув шию, щоб побачити верх. Край яру здавався дуже далеким, дуже високо. Ох ти ж, не виходить, пробурмотів він до Коджака, але все одно поліз угору. Біля дна навалило нову купу камінців від... від землетрусу, чи що то таке було. Стю виліз на її верх і дюйм за дюймом побрався вгору схилом, спираючись руками і лівим коліном. Так він подолав дванадцять ярдів, а потім з'їхав на шість униз, але схопився за кварцевий виступ і далі не опустився. Ні, не долізу, відсапуючись, промовив він, і лишився лежати. Полежавши десять хвилин, він знову поліз, подолавши цього разу десять ярдів, відпочив, знову поповз. Доліз до місця, де не було за що вхопитися, і дюйм за дюймом став просуватися ліворуч, доки знайшов опору. Коджак ішов поруч із ним, напевне гадаючи, що ж цей дурник надумав, адже там унизу і вода, і тепле багаття. Тепло, жарко. Чи це лихоманка повертається до нього? Ну, принаймні, його не трусить. Піт покотився його лицем і руками, волосся брудне, жирне, звисало на очі. Господи боже мій, та я горю. У мене, мабуть, тридцять дев'ять сорок градусів. Він випадково глянув на Коджака. Десь за хвилину до нього дійшло. Коджак відсапується. Це не лихоманка, або не лише лихоманка, бо Коджаку також спекотно. Над їхніми головами раптово промчала зграя птахів, які безцільно кружляли і квилили. І вони відчувають, хай там що воно, а його і птахи відчувають. Стю знову поповз, страх додавав йому сил. Минула година, дві. Він боровся за кожен фут, за кожен дюйм. О першій дня він був лише в шістьох футах від краю. Йому було видно обірвані краї асфальту над головою. Тільки шість футів, але кут дуже великий і немає за що вхопитися. Він спробував просто поплазувати, звиваючись, але з-під нього з торохтінням посипався гравій, підкладений під покриття траси, і тепер він злякався, що знову сповзе аж до дна, та ще й, мабуть, нахрін другу ногу поламає.
Застряг, пробурмотів він. От бляха, цирк на дроті. Що ж далі? Те, що було далі, стало зрозуміло дуже швидко. Сам він і не поворухнувся, а от земля під ним почала повзти вниз. Він сповз на дюйм і став гарячково шукати руками точку опори. Зламана нога тяжко пульсувала, а про таблетки Глена він навіть не подумав. Сповз іще на два дюйми, потім на п'ять. Ліва нога тепер теліпалася у просторі. Тримався він лише руками, і на очах вони теж почали ковзати вниз, залишаючи десять вузьких канавок у сирій землі. «Коджаку!» – заволав він, нічого не чекаючи. Але раптом Коджак прибіг. Стю наосліп обхопив руками шию собаки і, не очікуючи, що той його порятує, просто хапаючи за що можна, мов людина, яка тоне. Коджак не став його скидати, він уперся ногами в землю. На мить вони застигли, немов жива скульптура. Тоді Коджак почав рухатися, втискаючи лапи в землю дюйм за дюймом, постукуючи кігтями по маленьких камінцях і щебінці. У лице Стю посипалося каміння, і він заплющив очі. Коджак тяг його і сопів Стю у праве вухо, неначе компресор. Стю ледь розплющив очі і побачив, що вони вже майже на самій горі. Коджак опустив голову, відчайдушно працюючи задніми лапами. Він проповз іще кілька дюймів, і того було досить. Із відчайдушним криком Стю відпустив шию Коджака і схопився за край асфальту. Той відломився в його руках. Він схопився за інший. Два нігті відірвалися, немов наліпки, і він зойкнув. Біль був надпотужний, просто електричний. Стю виповз нагору, впираючись здоровим коліном, і врешті якось опинився на трасі Ай сімдесят, відсапуючись із заплющеними очима. Поряд був Коджак. Він скавчав і лизав обличчя Стю. Поволі Стю сів і подивився на захід. Дивився довго, забувши про жар, який і зараз жирними хвилями накочувався на його лице. «Ох ти ж, Боже мій!» – нарешті промовив він слабким, тремким голосом. «Дивися, Коджаку, що робиться. Ларі, Глен, їх більше нема. Боже мій, нічого нема. Нічого». На обрії стояла грибоподібна хмара, наче стиснутий кулак на довгій брудній руці. Вона оберталася, її краї розвіювалися, вона розсіювалася. Вона мала лиховісний червонястий колір, неначе сонце зібралося сісти посеред дня.
Вогняна буря, подумав він. Тепер усі в Лас-Вегасі загинули. Хтось балувався з чим не можна, і ядерна зброя вибухнула. І пекельно потужна, судячи з того, що видно і чутно. Може, там їх ціла купа шарахнула. Глен, Ларі, Ральф. Навіть якщо вони ще не дійшли до Вегаса, та все одно так близько, що спеклися заживо. Біля нього печально скімлив Коджак. Радіація. Куди її тепер понесе вітром? Та яка різниця? Стю згадав свій лист до Френ. Треба дописати про цю подію. Якщо вітер понесе радіоактивні частинки на схід, там може бути біда, але понад те їм треба знати, що коли Лас-Вегас був головною базою темного чоловіка, то його вже немає. Усі люди там випарувалися разом зі своїми смертельно небезпечними іграшками, які там валялися, чекаючи, хто їх підбере. Це також треба додати до листа. Тільки не зараз. Зараз він дуже втомився. Сходження виснажило його, а приголомшливе видовище з грибоподібною хмарою забрало останні сили. Він відчував не перемогу, а тупу, тяжку втому. Ліг на асфальт, і його останньою думкою перед сном було: скільки ж там мегатон? Стю вважав, що ніхто ніколи не дізнається, та й не захоче знати. Він прокинувся після шостої. Страшна хмара розвіялася, проте на заході небо було лютого червонястого кольору, наче опік. Стю підповз до розділової смуги і ліг, знову геть стомившись. Його знову трусило, і лихоманка повернулася. Він приклав до лоба руку і спробував перевірити температуру. За його підрахунками, в нього було десь тридцять вісім. Коджак прибіг рано ввечері, приніс у зубах кроля, поклав біля ніг Стю і замахав хвостом, чекаючи на похвалу. «Хороший собака», – стомленим голосом промовив Стю. «От молодець». Коджак замахав хвостом швидше, здається, він погоджувався. А вже ж я молодець. Проте й далі дивився на Стю, наче на щось чекав. Потрібно було виконати ще якусь частину ритуалу. Стю намагався згадати, що ж то мало бути. Голова в нього працювала дуже повільно, неначе поки він спав, йому там усю машинерію залили густим сиропом. «Хороший собака», – повторив він, дивлячись на тушку кролика, і тут згадав, хоча й не був певен, чи є сірники.
Принеси, Коджаку, промовив Стю більше для того, щоб порадувати собаку. Коджак побіг і невдовзі притяг чималу дровину. Сірники у Стю, як виявилося, були, тільки от здійнявся чималий вітер, і руки дуже тремтіли. Вогонь він розпалював доволі довго. Тріски, яких він настругав, загорілися з десятого сірника, і тут вітер налетів як розбійник і все загасив. Стю знову все уважно налаштував, затуляючи майбутнє багаття своїм тілом і руками. У нього у пачці з написом «Школа бізнесу Ласаль» залишалося всього-навсього вісім сірників. Він засмажив кроля, віддав половину Коджакові, але від своєї частини спромігся з'їсти зовсім трохи. Решту кинув Коджакові. Коджак того їсти не став. Він подивився на м'ясо, а тоді схвильовано заскавчав до Стю. «Їж, хлопче, я не можу». Коджак з'їв м'ясо. Стю дивився на нього і тремтів. Дві ковдри, звичайно, залишилися внизу. Сонце сідало, а небо на заході мінилося гротескними кольорами. Такого видовищного заходу сонця Стю ніколи в житті не бачив. І такого отруйного. Він згадував, як ведучий у новинах Мувітон бадьоро розповідав, що на початку шістдесятих років по кілька тижнів стояли неймовірно красиві заходи сонця після ядерних випробувань. Ну і, звісно, після землетрусів. Коджак виліз із яру, тримаючи щось у зубах. І то була одна з ковдр Стю. Пес поклав її чоловікові на коліна. «Ух ти!» – зрадів Стю, непевними руками обіймаючи пса. «Ух ти ж і пес! Ти знаєш, який ти?» Коджак помахав хвостом, мовляв, знаю. Стю закутався у ковдру і присунувся до вогню. Коджак ліг поруч, і невдовзі обидва заснули. Але Стю спав неміцно і тривожно, то занурюючись, то випливаючи з марень. Десь після півночі він розбудив Коджака криком. «Гепе!» – кричав Стю. «Вимикай насоси, він їде! Чорний чоловік їде за тобою! Вимикай краще насоси! Він онде в старій машині!» Коджак тривожно заскавчав. Чоловік хворий. Він чув запах хвороби, а до нього домішувався ще один, новий, чорний. Так пахли впольовані кролі.
Так пахнув той вовк, якому він випустив нутрощі коло будинку матінки Ебігейл у Гемінгфорд-Гоумі. Так пахло у містечках, які він пройшов, прямуючи до Болдера і Глена Бейтмана. Так пахла смерть. Коли б він міг напасти на неї, погнати її геть від цього чоловіка, він би радо це зробив. Тільки от вона чаїлася всередині чоловіка. Чоловік вдихав хороше повітря, а видихав насичене запахом близької смерті. І тут нічого не можна було вдіяти, тільки бути поруч до кінця. Коджак знову тихо заскавчав і заснув. Зранку Стю прокинувся в ще гіршій лихоманці, ніж був. Вузли під щелепою в нього напухли до розміру м'ячів для гольфу, очі стали гарячими кульками. Я помираю. Так, це вже точно. Він гукнув Коджака і вийняв із прозорого конвертика свій лист. Старанно, друкованими літерами він додав те, що бачив, і поклав лист на місце. Потім ліг і заснув. І потім якось знову стало майже зовсім темно. Ще один видовищний, жахливий сонячний захід. А Коджак приніс на обід ховраха. Нічого кращого не зловилося. Коджак помахав хвостом і сором'язливо всміхнувся. Стю приготував ховраха, поділив і зміг з'їсти аж половину. М'ясо було жорстке, з жахливим присмаком дичини, і після їжі в нього сильно скрутило живіт. «Коли я помру, я хочу, щоб ти повернувся в Болдер», – сказав він собаці. «Ти повернешся і знайдеш Френ. Знайди Френні. Добре, старий дурнику». Коджак із сумнівом помахав хвостом. За годину шлунок Стю знову попереджувально закрутився. Він тільки й встиг перевернутися на бік, щоб не вимазатися, і його частка ховраха швидко вилізла назад. От фігня, простогнав він і заснув. Стю прокинувся під ранок і звівся на лікті, голова гула від лихоманки. Побачив, вогонь згас. Ну, то нехай уже, йому все одно вже майже кінець. Раптом у темряві почувся якийсь звук. Шурхіт камінців. Це, мабуть, просто Коджак вилазить з яру, та й усе. Тільки от Коджак спав при його боці. Коли Стю глянув на нього, пес прокинувся, підняв голову з лап, скочив на ноги, гортанно загарчав. Сиплеться каміння. Хтось чи щось іде до них.
Стю на силу сів. Це він, вирішив він. Він там був, але якимось чином лишився живий. І ось він іде сюди і хоче знищити мене до того, як це зробить гриб. Коджак загарчав сильніше. Шерсть на його спині настовбурчилася, він опустив голову. Звук наближався. Стю почув тихе сопіння. Потім стало тихо, протягом цієї паузи Стю витер піт із чола. Замить над краєм виникла схилена темна постать, потім проти зірок окреслилися голова і плечі. Коджак на прямих ногах із гарчанням підступав до прибульця. «Гей!» – почувся здивований, але знайомий голос. «Гей, чи це Коджак, так?» Гарчання вмить припинилося. Коджак радісно поскакав уперед, махаючи хвостом. «Ні», – прохрипів Стю, – «це обман, Коджаку!» Але Коджак скакав навколо постаті, яка нарешті вилізла на дорогу. І ця постать, щось у ній також було знайоме. Вона підійшла до нього, і Коджак не відходив від неї, радісно гавкаючи. Стю облизав губи і приготувався прийняти бій, якщо буде треба. Раз чи двічі кулаком він точно зможе вдарити як слід. «Хто це?» – спитав він. «Хто там?» Темна фігура зупинилася, потім заговорила. «Ну, я Том Кален, ось я хто. Боже мій, так. Життя. А це пишеться Том Кален. А ти хто?» «Стю», – сказав він, і голос його долинав немов з далекої далини. Усе тепер було далеко. «Привіт, Томе. Як я радий тебе бачити». Тільки цієї ночі Стю його не побачив, бо знепритомнів. Він отямився приблизно о десятій ранку другого жовтня, хоча ні він, ні Том не знали, яке тоді було число. Том розклав величезне вогнище, загорнув Стю у свій спальник і ковдри. Сам Том сидів коло вогню і смажив кроля. Коджак, задоволений, лежав між ними. «Томе», – зміг промовити Стю. Том підійшов до нього. Він заріс бородою, відзначив Стю. Том тепер майже до невпізнання змінився, порівняно з тим, яким вирушав на захід з Болдера п'ять тижнів тому. Його блакитні очі радісно сяяли. «Стю Редман, ти прокинувся, боже мій, так! Я радий. Слухай, як я радий тебе бачити. А що ти з ногою зробив? Мабуть, поранив. І в мене таке було. Стрибнув зі стогу і, мабуть, поламав. Чи татко мене бив? Ой, бив, боже мій, як бив. То було до того, як він утік із діді Пекелот. І я теж зламав. Ще як. Томе, я страшне пити хочу.
О, а вода в мене є, яка хоч. Ось. Він дав Стю пластикову пляшку з-під молока. Вода була чиста і смачна, без ніякого піску. Стю став жадібно пити і раптом усю виблював. Потихеньку, помаленьку, сказав Том. От у чому фокус. Слухай, як же гарно, що я тебе зустрів. Болить нога, еге ж? Так, я її зламав. Тиждень тому, а може й давніше. Стю випив ще води, і цього разу вона назад не полізла. Тільки зі мною ще гірше, ніж просто нога. Я дуже хворий, Томе, гарячка. Послухай мене. Так, Том слухає. Тільки скажи, що Томові робити. Том нахилився, і Стю подумав. А він якийсь розумніший став. Чи може таке бути? Де ж він був? Чи знає щось про суддю, про Дейну? Стільки всього треба обговорити, але зараз немає коли. Йому гіршає. У грудях почало торохтіти, наче там якісь ланцюги обкладені ватою. Ці симптоми дуже нагадували супергрип. Ото вже дійсно дивно. Мені треба збити температуру, сказав він Томові. Це першим ділом. Мені потрібен аспірин. Знаєш аспірин? А як же аспірин? Легше, легше стане вмить. От-от, він самий. Пройдися дорогою, Томе, позазирай у бардачки всіх машин по дорозі. Знайди там аптечку. Як правило, це коробочка, на якій червоний хрест. Знайдеш у такій аспірин, принось сюди. А якщо знайдеш машину, де є похідний реманент, неси намет. Гаразд? Звичайно. Том підвівся на ноги. Аспірин і намет. І тобі стане краще, так? Ну, це для початку. Добре, сказав Том. А як там Нік? Мені про нього сни сняться. У снах він мені каже, куди йти, бо він там уміє говорити. Сни, вони чудні, правда? А коли я намагаюся з ним поговорити, то він завжди йде. У нього все добре, правда? Том схвильовано подивився на Стю. Не зараз, сказав Стю. Я зараз не можу говорити про таке. Ти зараз принеси аспірин, гаразд, тоді поговоримо. Добре. Але страх сірою хмарою набіг на Томове лице. Коджаку, хочеш піти з Томом? Коджак захотів. Вони разом пішли на схід. Стю ліг і накрив очі рукою.